Доброго дня, мої дорогенькі! Сьогодні знову я вже встигла засумувати за своїм відео і вирішила сьогодні знову поділитися з вами ще одним чудовим рецептом, який обожнює вся моя родина. Це буде дуже простий салат, який складається лише з трьох інгредієнтів. Ви можете поглянути, які інгредієнти ми будемо сьогодні використовувати. Деталі всі я вам зараз покажу. Цей салат просто неймовірно смакує. І ще цей салат має один такий секретик, про який вам ніхто не розкаже. Готуйте зі мною. І це буде неймовірно смачно і по-домашньому. І так, сьогодні ми будемо використовувати лише три інгредієнта. Це яйця, це баклажан невеличкого розміру, ось такий, і це цибуля ріпчата великого розміру. Розпочнемо приготування. Цибулю ріпчасту ми нарізаємо півкільцями. Орієнтовно це займе не більше 2 хвилин. Ріжемо довільно, не дуже мілко, не дуже крупно, для того, щоб нам обжарити нашу цибулю. Зараз я все покажу. Яйця відварюємо протягом 7 хвилин. Ось так ми нарізали на півкільця наші овочі, це цибуля та баклажани, та продовжуємо приготування страви. Обов'язково врахуйте той момент, що баклажани мають постояти з сіллю хвилин 5, це дуже важливо. Обсмажуємо нашу ріпчасту цибулю на невеликому вогні до золотистого відтінку. Посипаємо наприкінці, коли вже цибуля наша ось стала такого золотистого кольору, посипаємо щіпочкою цукру для того, щоб карамелізувати нашу цибулю. Це і є секрет цієї ізюминки нашого салату. Далі смажимо наші баклажани під кришкою до золотистого кольору, до повної готовності.
І так, продовжуємо приготування нашого чудового смачного салату. Всі інгредієнти я підготувала, сам процес я вам показала. Наразі ми маємо ось такий результат: пережарені баклажани, підсмажена цибуля ріпчаста, карамелізована цукром і варені 3 яйці. Ось, будь ласка. Зараз я буду викладати наш салат, і наша страва вже практично готова. Я казала, що я люблю красиво, тому я беру ось таку тарілочку, кладу наверх нашу роз'ємну форму і починаю викладати красиво наш салат. Я, наприклад, цей салат готую для себе та для своєї родини без майонезу, так як ми не вживаємо практично майонез. Хто полюбляє майонез, ця страва смакує з майонезом взагалі чудово. Наразі перший слой в мене йде цибуля. Ось так я викладаю нашу цибулю на дно. Далі я викладаю другим слоєм баклажан. Якщо ви готуєте страву з майонезом, після цибулі ретельно змащуєте. Далі викладаєте підсмажений баклажан. Ось так. Ось так формуємо баклажан. Якщо готуєте все з майонезом, повторюся, після баклажану знову перекладаєте майонез. І третій слой ми викладаємо наші яйця. І ось уже майже наш салат готовий до вживання. Я хочу сказати, що я завжди готую цей салат. Неважливо, це будній день, неважливо, це Новий рік, день народження, але цей салат завжди в нашій родині на столі. Ось такий красивий він виходить. Ось, подивіться, будь ласка. А смакує як, я вам навіть не передам словами. Це потрібно пробувати. Спробуйте приготувати цей салат, і я обіцяю, що ви залишитесь дуже задоволені результатом. Готуйте зі мною, підписуйтесь на мій канал індивідуально. В Ютубі ще більше рецептів, я згодом вам розкажу. Гарного дня всім! Всіх вітаю, до зустрічі! Скоро з вами YANA_KIRICHENKO на каналі Індивідуально.